Служба безпеки України повідомила про надзвичайно успішну спецоперацію, проведену на військовому аеродромі Саки в тимчасово окупованому Криму. Внаслідок масованої атаки українських дронів вражено аж п'ять російських літаків. Один винищувач Су тридцять С М знищено повністю, ще один пошкоджено, ну а також уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. Крім того, був вражений склад авіаційного озброєння. Після атаки на півострові, до речі, була дуже цікава ситуація. Почалися серйозні проблеми зі зв'язком, тобто зникав мобільний зв'язок, а на Кримському мосту утворилася величезна черга з понад там трьох тисяч автомобілів. Це надзвичайно ефективна операція, яка завдала Росії значних збитків як у фінансовому, так і, звичайно, у військовому плані. Уявіть собі, тільки один літак Су три, Су тридцять С М коштує від тридцяти до п'ятдесяти мільйонів доларів. І це ще одне нагадування для окупанта, що на нашій землі вони не почуватимуться в безпеці навіть в глибокому тилу.